Сьогодні визначний день для Збройних сил України. Я б навіть сказав, визначальний. Українські військові дають заняття для іноземних партнерів. Тож, давайте подивимося, як і навіщо це відбувається.
У нас сьогодні показове заняття для наших іноземних колег по програмі бази загальної військової підготовки шостому виданню. І ми сьогодні ознайомлюємо їх з нашими технологіями, які ми використовуємо під час підготовки. Це VR-окуляри, фільм «Перший бій» та підземні комунікації, навчально-тренувальний комплекс підземних комунікацій.
Були запутані комунікації, як коридор, виходить, змієобразний. Ось там, от, де маєш конкретно, получається, нарізати вугол. Тобто заходити зненацька, от, видимості ноль, оце якраз пропрацьовує навички правильного виходу на ворога.
Як іноземці реагують на те, що ви їм тут показуєте?
Вони з інтересом розглядають, з цікавістю розглядають те, що ми їм показуємо, особливо перший бій, наприклад, у них вони не використовують наразі такі засоби, тому, звичайно, з цікавістю.
Тут здійснюється психологічна підготовка військовослужбовців, які прийшли на базову загальну військову підготовку, із застосуванням новітніх технологій, в даному випадку віртуальної реальності.
Що вони бачать в цих VR-окулярах?
Вони бачать перший бій. Це дозволяє краще їм психологічно підготуватися, без загроз зовнішнього впливу отримати досвід першого бою.
Що тут роблять іноземці на цьому занятті?
Іноземці дивляться, як проходить у нас навчальний процес.
Як ти думаєш, чому ми можемо навчити іноземців?
Ми маємо передовий досвід. В світі однозначно це ми зараз, наша армія, це є передова армія, на мою думку. І, відповідно, кожен аспект війни, бойових дій, 100% зараз ми перші.
Як вас тут вчать?
Я на самом ділі тільки 2 неділі тут, але все, якби, першу неділю ми вчили усно, а зараз вже почали от бігати, перешкоди вже якісь, рухаємось до стрільби, все добре.
Розкажи про твої враження, коли ти дізнався, що тут на БЗВП, наприклад, використовують VR-окуляри, якісь сучасні технології.
Да, це дуже круто, я це тільки сьогодні про це дізнався. Хочемо також спробувати, подивитися, як буде в бою, плюс-мінус.
Які відчуття у тебе, що наша армія, армія, де ти служиш, може навчити іноземні країни?
Ну, мені здається, у нас бойові хлопці, у нас досвіду у хлопців дуже багато, і тому я вважаю, що українська армія зараз номер один у світі.
Ми тут ознайомимо особовий склад іноземців для того, щоб вони після даного заняття такі ж самі форми, методи, способи організації занять, в першу чергу базової загальної військової підготовки, впроваджували у себе на полігонах. Дані заходи дуже важливо проводити для того, щоб бути, скажімо так, в одному строю, на одній нозі з нашими партнерами, ну і взагалі з всіма військовослужбовцями, які приймають участь у підготовці особового складу. У нас тут певний симбіоз виникає, тому що у партнерів дуже серйозна школа, методична школа, а у нас сучасний бойовий досвід. Таким чином ми надаємо бойовий досвід, вони надають передові методики, в тому числі з зарахуванням застосування програмного забезпечення. Наш досвід, їхня методика, разом виходить підвищення якості підготовки і підвищення навченості особового складу.
Отже, підбиваємо підсумки. Українська армія – це дуже сильна армія з великим бойовим досвідом. Ось майже 4 роки ми даємо відсіч переважаючим силам противника і не плануємо здаватися. Досвідом ми активно ділимося з партнерами для того, щоб вони також були сильними. Тому долучайтеся до сухопутних військ. На зв'язку!